Покрова Пресвятої Богородиці вважається символом захисту, заступництва і молитви про спасіння світу від бід та страждань. Цього дня віруючі просять в Цариці Небесної захисту та допомоги. Вірили в силу Покрови Пресвятої Богородиці й козаки. Вони щиро й урочисто відзначали свято Покрови, яке згодом отримало другу назву – Козацька Покрова.
Свята Покрова була як е, мати, яка оберігала їх у боях.
Козак чесна, смілива людина, найдорожча батьківщина. Козак собору захисник, чинити побратима звик. Козак усім народам друг, і рицарський у нього дух.
У вечірню пору понеділка у приміщенні Палацу культури за участю містян, гостей, винуватців свята козаків Нетішинського полку відбувся тематичний захід «Славні сини України», аби урочисто вшанувати покровительку козаків та відзначити День українського козацтва. У фоє відвідувачів зустрічав Нетішинський муніципальний духовий оркестр. До уваги запрошених було презентовано виставку.
Сьогодні буде насамперед виступ козаків. Це зазвичай буде якби пісні присвячені для козака, вітальні слова. Буде показова програма бойового гопака. Ми будемо виступати, показувати свої досягнення, свої навички.
Ми з чоловіком прийшли сюди, тому що наша дитина тут буде виступати. І це вперше вона буде на такій великій сцені, та ще буде розповідати віршик. Для нас це дуже приємно і для нас це, напевно, в першу чергу свято.
У переповненій великій залі творчого дому того вечора дійсно панувала святкова атмосфера. Перед виступом хвилювалися дорослі, з нетерпінням чекали на свій зірковий час наймолодші нетішинці.
Люба наша Україна, як ми любимо тебе, ліс і пісню солов'їну, небо чисто голубе. Нам твоє шепоче жито і вклоняються гаї. На Вкраїні добре жити, на своїй рідній землі. Нехай знає рідна мати, вільна Україна, козаки ми ще маленькі, зате гідна зміна. Ми дітвора українська, хлопці та дівчата, хоч слабкі ще наші руки, та душа завзята.
Першим привітав винуватців свята настоятель Кривинської церкви, якій присвоєно статус козацької, отець Василій, нагадавши історію походження празника.
Хочу привітати нашого атамана Олександра Олександровича, всіх козаків, полковників, гостей, шановних і святом Покрови Владичиці нашої Богородиці.
Вітальну адресу від свого імені та грамоти від виконавчого комітету Нетішинради озвучили представники влади. Освітяни вручили козакам солодку булаву, почули винуватці свята й зичення від керівництва Хмельницької атомної електростанції.
Дозвольте мені сьогодні поздоровити вас із Днем українського козацтва. Ця традиція належно підкреслює велике історичне значення козацтва у боротьбі за утвердження української державності та суттєвий внесок у сучасний процес державотворення. Тож сердечно зичимо всім козакам та їхнім родинам щастя, міцного козацького здоров'я, незламної волі до перемоги та патріотичного духу, який допоможе подолати будь-які перешкоди, наснаги у відродженні наших кращих національних традицій, плідної праці на благо народу задля світової слави України.
Я хочу подякувати, шановний Сан Саныч, вашій команді і тим людям, які працюють з дітьми. І від себе особисто, і я думаю, що не скривджу, Микола Миколайович підтримає, що ми підтримували і будемо підтримувати козацтво і морально, і фінансово в цьому році, і на слідуючому році.
Ми хочемо виявити вам щиру подяку, що ви разом, що ви об'єднані такою прекрасною ідеєю, як ідеєю українського патріотизму, служіння батьківщині. Діти, дорослі чоловіки, прекрасні жінки, які, вдівши форму, не тільки формально себе приєднали до такого славного традиційного пласту нашого суспільства, а які роблять конкретну справу. Олександре Олександровичу, як лідеру цього об'єднання, довгих років натхнення на благо нашої Нетішинської громади.
Здоров'я вам, щастя і нехай у вас мрія про свободу, волю і незалежність буде самою здійсненною.
Подяки за співпрацю членам громадського формування Нетішинський козацький полк Хмельниччини в охороні громадського порядку святкові привітання адресували й представники Нетішинського відділу внутрішніх справ.
Я бажаю вам всім крепкого здоров'я, удачі, наснаги і всім козакам бажаю бороти всі ті негаразди, всі ті перепони, які будуть на вашому шляху. Слава Україні!
Вітали колег й гості від імені Острозького молодіжного клубу «Здоров будь», творчо привітали нетішинців представники козацтва із села Жуків. Згодом перейшли до нагородження і присвоєння козацьких чинів, до вручення посвідчень тим джурам, котрі напередодні пройшли посвяту у козаки. Цінні подарунки презентували берегиням козацького полку. Завзяття та єдності заради процвітання України побажав козакам отаман Нетішинського козацького полку Олександр Грицаєнко та висловив слова вдячності за підтримку свого дітища. Також у ході заходу здійснили посвяту у джури й наймолодших козачат.
Саме ці маленькі козачата сьогодні отримають і мають нагоду отримати свій перший документ, який засвідчить перебування їх у козацькому, Нетішинському козацькому полку.
Шостий садочок сьогодні є плацдармом козацтва дошкілля міста Нетішина. Це черговий наш спільний проект. І на базі радіаційного укриття, у нас там прекрасне підвальне приміщення, наші діти будуть танцювати гопак.
Протягом вечора усі присутні могли насолодитися виступами танцювальних і вокальних колективів нашого міста. Долучилися до розважальної частини й гості. Були представлені номери у виконанні вихованців гуртка «Нетішинські джури» і школи бойового гопака «Сварог». Потішили глядацьку аудиторію й номери за участю дошкільнят.